Про гучні справи в контексті слідчих і їх роботи Держбюро розслідувань. Отже, суд взяв під варту викладача Академії сухопутних військ у Львові, якого підозрюють у побитті та приниженні студентів. Справу розслідує Держбюро розслідувань. Як повідомили в ДБР, слідство задокументувало застосування сили до чотирьох курсантів. Він бив їх по голові та у різні частини тіла, і не лише руками, але й прикладом та ременем. Одного з курсантів змусив жувати цигарки, коли той запізнився на шикування через паління. На цю та інші теми поговоримо з Тетяною Сап'ян, радницею з комунікації Держбюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю Назара, вітаю Тетяну, вітаю усіх глядачів національного марафону.
Так, і ми вас вітаємо. Звісно, в площині роботи слідчих Держбюро розслідувань чимало справ, і гучних в тому числі, але як можете відрефлексувати, от, зокрема, на такі прецеденти, наскільки вони є масовими і чи понесе покарання фігурант цієї справи?
На щастя, це не є масовим, Назаре. І, до речі, хочу також повідомити, що ось цьому начальнику навчального курсу одного із факультетів Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного повідомлено про підозру дійсно в тому, що він бив і принижував курсантів. І логічно виникає запитання, як це виявляють правоохоронні органи. Я нагадаю, що кожен громадянин, якщо вам відомі подібні факти, ви можете звернутися до Державного бюро розслідувань. Якщо правопорушення це в підслідності ДБР, це можна зробити навіть анонімно, користуючись нашим сайтом. Ну і звичайно, що подібні правопорушення, коли ми з вами говоримо про те, що курсантів били, принижували, і це були методами, аби привчити їх до дисципліни і порядку. Ми з вами розуміємо, що це якісь нелюдські методи для того, щоб привчити до дисципліни і порядку. То виявляє подібні випадки ще і військова служба правопорядку. Щодо цієї ситуації дійсно можу підтвердити, що такі виховні методи були зафіксовані, про них стало відомо ще у березні цього року, і саме тоді було зареєстровано кримінальне провадження. Як ви вже зазначали, що він вчив до порядку і дисципліни, б'ючи курсантів, навіть використовував приклад зброї або ремінь, і невдоволення цього офіцера могли викликати там такі дрібниці, як недбало складені речі або помилки в журналі. Ми з вами розуміємо, що в армії чи в академії сухопутних військ військові, звичайно, що привчають до порядку і до дисципліни. Все повинно бути складено, але ж явно не з допомогою фізичного насилля. Це до цього привчати. Є багато інших методів. Ну і ви також знаєте, що Четверо.
Перепитаємо тоді вас. Йдеться ж не просто про координацію студент і начальник, викладач. Тут йдеться конкретно про частину 5 статті 426-1 Кримінального кодексу України. І це стосується взагалі застосування військовою службовою особою насильства щодо підлеглого. Тобто, по суті, про випадки в армії теж можуть вам повідомляти ДБР. Тобто це якраз безпосередньо можуть звертатися. Цікаво, хто звертається, бо в жодному випадку ми не хочемо, щоб наша Україна була подібна до Росії, щоб тут страх превалював над законом. Звертаються самі студенти, чи звертаються до вас військові, чи є можливість анонімно лишити заяву, щоб хоча б вона не виходила в медіа? Поясніть всі ці моменти, які стануть таким інструментом для всіх підлеглих, які відчувають дискримінацію в поводженні щодо службової особи, яка стоїть над ними. Конкретно говоримо про насильство, статтю я назвала.
Тетяно, так, абсолютно ви праві. Заходите на сайт Державного бюро розслідувань, там є усі контакти, яким способом можна зв'язатися з Державним бюро розслідувань, чи це буде центральний апарат, чи це буде відповідно територіальне управління, в залежності від того, в якому регіоні знаходиться частина, де фіксується правопорушення. Особисто я біля центрального входу в столиці бачила військових, які приходили до центрального апарату для того, щоб звернутися і зафіксувати певні правопорушення, і вони готові були надати докази і стати свідками. Щодо цієї ситуації можу сказати, лише додати, що тут в підозрі, яка оголошена цьому начальнику навчального курсу, зафіксовано четверо курсантів, але загалом на сьогоднішній день відомо, що опитано 15 курсантів. Я говорю про те, що відповідальності не вдасться уникнути, і, власне, ця людина, яка застосовувала до курсантів силу, вона перебуває під вартою, хоча міг би внести альтернативу заставу близько 1 мільйона гривень і вийти на свободу. Наскільки мені відомо, він перебуває під вартою, і це покращить, це для слідства краще, це пришвидшить сам процес, тому що людина, яка перебуває під вартою, вона не впливає на свідків, зокрема, і не може переховуватися від органів правосуддя.
Дякуємо, Тетяно. Дякуємо вам. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації ДБР, була з нами на прямому зв'язку. І повага студентам Академії сухопутних військ у Львові, які відстоюють свої права.